Говард Філіпс Лавкрафт. Книга. Навіть не знаю напевно, коли усе почалося. Мої спогади плутаються. Часом стає страшно від думки про нескінченну вервечку минулих літ. А інколи сьогодення здається лише цяткою в сірій безформній нескінченності. Я навіть не цілком розумію, як передаю це повідомлення. Говорю і маю неясне відчуття, що потребую незвичайного і, мабуть, моторошного посередника, який донесе мої слова туди, де я хотів би бути почутим. Хто я такий, теж незрозуміло. Здається, мені довелося пережити велике потрясіння, ймовірно, через якийсь страхітливий прояв котрогось із моїх неймовірних, унікальних переживань. Причина тих переживань, звісно ж, поточена шашелем книга. Пригадую, як я знайшов її у погано освітленій крамничці поблизу чорної маслянистої річки, над якою завжди клубочиться туман. Крамничка була дуже давня, полиці від підлоги до самої стелі, заставлені напівзатлілими і запорошеними інкунабулами. Ряди книг тяглися у нескінченність внутрішніх кімнат і закапелків без жодного вікна. Фоліанти лежали безформеними купами на підлозі і в грубо збитих скринях та ящиках. Саме в одному із таких завалів я відшукав свою книгу. Її назви я таки не знайшов. Бракувало початку, але те, що я побачив, коли вона випала із рук і розкрилася на останніх сторінках, викликало у мене цілий ворох почуттів. Я побачив формулу, вочевидь, темну і заборонену. Вказівки, що слід казати і робити, про такі я читав раніше, в таємних текстах, огидних і чарівних, нашкрябаних перами дивовижних прадавніх шукачів, ретельно схованих і добре захищених таємниць Всесвіту. Я жадібно поглинав її один за одним. То був ключ, путівник до певних шляхів і переходів, про які мріяли і перешіптувались містики від самого світанку історії нашої раси. Ключ відкривав шлях до свободи і відкриттів за межами трьох вимірів відомого нам життя і матерії. Уже багато століть ніхто не знав, як виглядає ця книга і де її шукати. Знали лише те, що вона дуже стара. Не друкарський верстат, а рука напівбожевільного ченця донесла до нас ці лиховісні і неймовірно давні рядки, написані середньовічною латиною.
Пригадую, як букініст хитрувато поглядав на мене і підсміювався. А коли я забрав книгу, зробив дивний знак рукою. Від грошей він не відмовився, і лише значно пізніше я зрозумів чому. Я мало не біг крізь туман вузьких і звивистих прибережних вуличок, зі страхом відчуваючи, як хтось незримо, скрадаючись, іде слідом. Столітні вітхі будинки обабіч вулиці, здавалося, затопила хвороблива ворожість, наче перекритим до того каналом знов линули злі сили. Я відчував, як за мною стежить облуплений тиньк, поплеснявіла цегла і балки навислих фронтонів із тьмяними круглими віконцями. І самі стіни ледве стримуються, аби не розчавити мене. А я ж прочитав лише мізерну частинку блюзнірського катрена, перш ніж згорнути книгу і забрати її із собою. Пам'ятаю, як нарешті узявся читати без кровинки на лиці, замкнувшись у мансарді, яку вже давно пристосував для незвичайних досліджень. Великий будинок був мовчазним, адже я піднявся у мансарду далеко за північ. На ту пору в мене наче була родина, хоча вже не пригадую деталей, і, здається, чимало слуг. Не скажу, який то був рік, бо відтоді бачив безліч століть і вимірів. Моє сприйняття часу виродилося і стало зовсім іншим. Читав я при свічках. Пам'ятаю, як на стільницю невпинно стікав віск. І час від часу з далеких дзвіниць долунало бамкання дзвонів, до яких я дослухався з несподіваною напругою, наче боявся почути в них ще якийсь сторонній відголосок. Десь унизу лежали міські дахи, але саме тоді, коли я вголос читав дев'яту строфу прадавнього закляття, у вікно мансарди хтось пошкрябався. Здригнувшись, я усвідомив, що це означає. При переході кожен відкидає тінь і вже до віку буде з нею. Я на це спромігся. Книга була саме тим, на що я сподівався. Тої ночі я пройшов крізь вихор викривленого часу і видінь. І коли в мансарді мене заскочив ранок, я дивився вже зовсім іншими очима на полиці, стіни і всі приладдя.
Ніколи більше я не бачитиму світу таким, яким знав раніше. Хоч би що потрапляло у поле мого зору, в ньому завжди було трохи від минулого і трохи від майбутнього. І завдяки можливостям мого оновленого зору навіть звичні речі виглядали незнайомими. Відтоді я жив у фантастичному сновидінні, де все було для мене чужим або напівзнайомим. І що більше я долав переходів, то важче було впізнати предмети вбогої реальності, якій я так довго належав. Ніхто раніше не бачив того, що бачив я довкола себе. І я став мовчазним відлюдником, аби не зажити слави божевільного. Мене боялися собаки, відчували потойбічну тінь, що тепер завжди була поруч. І все одно я продовжував читати забуті таємні книжки і манускрипти, до яких мою увагу привертало нове бачення світу, і долав нові шляхи у просторі і бутті, прагнучи дістатися серцевини незвіданого космосу. Я пам'ятаю ніч, коли накреслив вогнем п'ять концентричних кіл на підлозі і, розташувавшись у самому центрі, заспівав дивовижну літанію, принесену посланцем із Тартару. Стіни впали, а мене підхопив чорний вітер і поніс крізь сірий безмір. Гострі піки невідомих гір туманіли далеко внизу, а потім запанувала непрозірна пітьма, після якої міріади яскравих світил зійшлися у дивовижні, геть незнайомі сузір'я. Перегодом я побачив далеко під собою зелену рівнину і місто з покрученими вежами. Такого ж стилю я не тільки ніколи не зустрічав, а й не читав про такі, і навіть не міг собі уявити. Наблизившись до міста посеред площі, я вгледів велику квадратну кам'яницю і відчув, як огідний страх стискає мені серце. Я кричав і борсався, а потім провалився у темряву і отямився на підлозі мансарди у центрі сяйва п'яти кіл. Та нічна мандрівка нічим не відрізнялась від багатьох інших. Однак уперше я відчував такий непідробний страх, бо зрозумів, що підійшов до потойбічних просторів і світів значно ближче, ніж будь-коли раніше.
Надалі до магічних формул я ставився набагато обережніше, бо не мав бажання назавжди вийти за межі свого тіла, відірватися від землі і зникнути у незвіданих просторах, звідки немає вороття. Говард Філіпс Лавкрафт. Книга.